Віктор Медведчук багатій. І це вже точно не якась там маска. Українські суди арештували низку активів, оформлених на тадам дружину кума Путіна Оксану Марченко. Серед них частки в українських обленерго, логістичних та металургійних підприємствах. Їх співвласники – група «Приват» та засновники російської ві ес Energy. Злодій в законі на прізвисько Міша Луженецький або Міхаїл Воєводін та його молодші партнери – депутати Держдуми.
На злодію шапка горить, я ж прізвище не називав.
А ще свого часу щедрий Кремль забезпечив Медведчука власним потоком нафтодоларів від продажу російського палива в Україні. Передали йому під контроль нафтопродуктопровід «Прикарпатзахідтранс» і мережу А З С. Масштаб доходів широченний: енергетика, нафта й пальне, металургія, будівництво. Кум Путіна, здається, міг купити все, от лише підтримку українців ніяк. А потім Вітю позбавили і матеріальних благ.
Заблоковані усі рахунки, з яких можна перераховувати, а також рахунки, з яких могли б надходити кошти, щоб забезпечити заставу.
Скиглити справді було за чим і після невдалої спроби втечі. Навіть Януковича мало просто трусити від заздрощів з його убогим межигір'ям, золотим унітазом та червоними труселями. Коли поліцейські потрапили у палац арештованого Медведчука, їм довелося одягати темні окуляри, щоб не осліпнути від блиску.
Це комплекс неповноцінності. Тих людей, ну реально їх треба лічити.
Стільки шику і марнославства, позолочений вагон, витвори мистецтва, серед яких і портрети подружжя, кімната з шубами та сукнями, червоний оксамит та золото, просто Людовік чотирнадцятий. Журналісти влучно охрестили так звані вишуки «бидло Версалем».
Я звела свій будинок, в якому ми зараз живемо.